Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося на полі фермерського господарства «Славута Юг», де висіяні наші гібриди озимого ріпаку та два гібриди озимого ячменю Бутана та Галатіона. Сьогодні ми будемо проводити оприскування ріпаку Амістар Екстра. Проходить зараз засипання добрива нітромофоска. Зараз ми знаходимося на полі, де висіяний наш озимий ріпак, п'ять гібридів. І зараз поруч зі мною стоїть наш менеджер з продажів по Херсонській області Глущук Микола, який тут був попередник, яка була система живлення ґрунту, яка була норма висіву, яка була глибина посіву, ну і чим оприскувався цей ріпак. Микола, будь ласка.
Посів тут у нас був посіяний по пару. Глибина посіву три-чотири сантиметри була. Густота посіву п'ятсот тридцять тисяч з мінеральним добривом ен пе ка вісімдесят кілограмів на гектар. Це нітроамофоску давали.
Оприскували яким фунгіцидом чи інсектицидом восени?
сьомого нуль дев'ятого ми вперше зробили карате зеон триста грам на гектар. чотирнадцятого нуль дев'ятого спрацювали сетара нуль п'ять літра, бора літр і амістар екстра. І для профілактики додали теж двісті грам карате зеона. десятого нуль десятого ще в нас була одна обробіток, внесли бора літр і додали амістар екстра. В зимній період, февраль, двадцять восьмого февраля ми внесли по таломерзлому ґрунті двісті Аміачної селітри, так як вологи було недостатньо, не ризикнули більше давати. Ну, що, не зробили і правильно, тому що на сьогоднішній день ми знаходимося на полі, тріщини вже рука влазить. В березні внесли теж карате зеон для профілактики. І вже в квітні працювали, другий вже був обробіток у нас Амістар Екстра, Сетара, Амістар Екстра нуль п'ять, Сетара теж нуль п'ять і Карате Зеон, і плюс ще літр бора додали.
Угу.
двадцять четвертого квітня спрацювали Карате Зеон двісті грам і пленум бакової суміші. І сьогодні вже у нас двадцять дев'яте йде цвітіння, практично вже верхні пелюстки починають від, відпадати, спрацювали Амістар Екстра нуль шість літра на гектар.
І зараз е, задамо Миколі декілька питань стосовно е, ячменю. І тут був попередник, яка тут була система живлення, е, чим оприскувалась, які норми внесення, е, значить, дата посіву, е, норма висіву, глибина посіву. І чим воно протруєне.
Так. У нас озимий ячмінь по попереднику ріпак двадцять другого нуль дев'ятого був проведений посів. Два гібрида Бутан і Галатіон, протруєний Vibrance Інтеграл два літра на тонну. Посів проводився з мінеральним добривом вісімдесят кілограмів на гектар нітроамофоска, це тобі ж комплексне добриво ен пе ка. Норма висіва була в фізичній вагі вісімдесят кілограмів, в мільйонах на гектар у нас вийшло один і вісім мільйона на гектар. Глибина посіву три-чотири сантиметра була. двадцять п'ятого нуль третього тут було внесена бакова суміш гербіцид Пріма Форте нуль п'ять літра, плюс фунгіцид Тіл Турбо нуль вісім і сто вісімдесят грам було Енджо.
Енджо.
Енджо. І до сьогоднішнього часу практично ячмінь стояв в гарному стані, ні хвороб не було, тому що, я думаю, це і вовремя було зроблено дія препарату.
Дія, дія препарату.